Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про такий ефект в психології, як ефект Румпельштільцхена. Не лякайтесь такої назви, тому що оригінал страшніший. Це з казок братів Грімм. Там був такий гном, його звали Румпельштільцхен. Поки не назвеш його ім'я, він буде там шкодити, якусь фігню робити, пакостити. І, коротше, перший, хто зацікавився цим феноменом, так, це був, звичайно ж, Фрейд. Він інтерпретував це так, що коли людині у віснах приходить багато там казок, різних фантазій, то це він описував як людину таку більш інфантильну, яку така от вона на собі, на себе спрямована дуже сильно людина, така інфантильна, вона показушна. Це такий з перших ефектів, який був описаний в психології. Другий ефект, це вже більше в юриспруденції. Тобто, коли а, така юридична психологія, в неї опис-, в ній описувалося те, що коли людина називає чиєсь ім'я, вона, от як в тій казці, так стає а, впливовішою над людиною, от, ніж була. Тобто ви називаєте чиєсь ім'я, ви стаєте більш впливовішим над цією людиною. І от нарешті, <laughs> чому я записую це відео, було цікаве дослідження про те, що м, один з коледжів Кембриджу дослідили те, що людям, коли їм називають діагноз, прямо кажуть про це, не скривають. Це були діагнози, пов'язані з аутизмом, з синдромом дефіциту уваги, різними видами тривожних розладів, то людині ставало краще. Тобто ефект в тому, що коли людині, в психології ефект який, що людині, коли прямо кажуть про її стан, про її діагноз, тобто психіатричний діагноз, вона стає більш розуміти, що з нею, вона, в неї зменшується тривожність, зменшується оце відчуття того, що вона якась фігова. І тому, от, да, для чого я це записую? Для того, щоб, знову ж таки, сказати, що не можна психіатрам просто так вкривати від людей інформацію, скривати від них. І коли психолог, наприклад, до психолога приходять люди з різними хворобами, психологам теж потрібно прямо працювати з людьми відкрито. Це, по-перше, ваш альянс будує психіатрич-, такий психічний, добрий, здоровий альянс між клієнтом і психологом, і ви не травматизуєте і не обдурюєте людину. Тому е, з клієнтом потрібно бути чесним.